І так, Talent Council – це проєкт, який дозволяє побудувати систему управління талантами в компанії, коли саме ті люди, які прагнуть визнання, які прагнуть винагороди і готові докладати до цього зусиль, можуть отримати їх. І саме тому ми створили цей проєкт для того, щоб кожен співробітник чесно і прозоро отримував своє підвищення. Будь ласка, наступний слайд. Безкінечно довго можна розповідати там про три, як тече вода, як горить вогонь, а, і про улюблену компанію, в якій ти працюєш. Але нам сказали, що у нас тільки п'ятнадцять хвилин на все, тому дуже коротко про компанію. Ви тут бачите про наш бізнес, про наші бренди, але хотілося б наголосити саме на те, що компанія ем ха пе – це а, територія можливостей. Це де кожен співробітник може отримати ті можливості, до яких він прагне. І саме ці ключові принципи про можливості співробітників, про можливості розвитку були покладені, наступний слайд, будь ласка, передумови запуску проєкту Talent Council. Чому виникла сама проблематика і чому ми пішли в Talent Council? Велика компанія, компанія, яка має багато бізнесів не тільки в Україні. І тому, коли виникала якась вакансія, вона закривалася, ця вакансія, обмеженою локацією. Не було можливості дивитися на все і на всіх співробітників. І тому Talent Council допомагає вирішити цю проблематику. А наступна передумова, вона витікає з першої, тому що немає такої швидкої зміни ролей і посад. Ми не отримували таких швидких інновацій і розповсюдження. І ще одна передумова – це така ейчарівська біль, коли треба знайти внутрішнього кандидата, а внутрішніх кандидатів не так багато, коли треба більш високе стратегічне бачення. Тому що а, люди розвиваються своєї вузької експертизи і а, інколи немає кандидатів, які бачили би не тільки свій напрямок, а напрямок а, суміжних областей. І саме а, ці передумови а, привели нас до цього, що ми створили, наступний слайд, будь ласка, це Talent Council. Що таке Talent Council? Наступний слайд – це, якщо коротко, це нарада щодо кадрових змін. Ми її проводимо тоді, коли напрямок завершив комплексну оцінку. Коли були оцінені компетенції, коли була оцінена результативність співробітника, ми заходимо в проект Talent Council, де кожен керівник може подивитися не тільки на свою команду, а на взагалі команду напрямку і вибрати тих співробітників, якщо у нього є вакансії, які ці вакансії заслуговують. І е, наступний слайд. Talent Council е, якраз поставив собі за мету формувати культуру відкритих і прозорих кадрових рішень. Ми почали впроваджувати цей проект у третьому кварталі двадцять другого року, і зараз ми впроваджуємо його на постійній основі, тому що він вирішує декілька важливих задач. На наступному слайді якраз зібрані ті задачі, які направлено і вирішує Talent Council. Перша задача – це кадрово посилити організацію перед викликами ринку. Досягнення річних цілей департаментів, досягнення стратегічних цілей компанії можливо тоді, коли правильні люди знаходяться на правильних місцях. І в цьому допомагає наш проект. Друга важлива задача – це забезпечення взаємозамінності та стимулювання розвитку працівників. Всі працівники, які приймають участь у Talent Council, вони складають індивідуальні плани з розвитку і отримують свій розвиток, і отримують те визнання і той розвиток, для якого вони прагнуть. Утримання топ-талантів в М Х П, гарантуючи можливості для їх розвитку всередині компанії. Для працівників це можливість отримати ту винагороду і включитися в кадровий резерв на підвищення, а для компанії це зменшення плинності кадрів. І ще одна задача – це закриття вакансій. Всі вакансії, які виникають в компанії, вони проходять через проект Talent Council. І мінімум двадцять вакансій на керівні посади ми закриваємо внутрішнім кадровим резервом. Наступний слайд.
Наступний слайд. Я б хотіла сказати, що Talent Council – це велика зміна взагалі у підході до управління талантами в компанії. Коли ти впроваджуєш такого рівня і масштабу зміну, ти не можеш встановити жорсткі правила з самого початку, тому що, ну, зазвичай проходить якась притірка, в тебе відшліфовуються процеси, і тому ми на початку впровадження поставили собі три принципи. Тобто є три великі, великі фільтри, які дозволяють нам правильно рухатися в Talent Council. Принцип номер один, ми сказали, що ми надаємо пріоритет внутрішньому кандидату. Тобто будь-яка вакансія, як казав Петро, яка виникає, ми в першу чергу розглядаємо людей і працівників, які готові до підвищення або до іншої горизонтальної ролі. Сказали, що ми хочемо розвивати проактивну кросфункціональну експертизу. Тобто пропонувати якомога більше горизонтальних ролей у кар'єрній, у кар'єрній драбині працівника для того, щоб, власне, будувати його цей helicopter view на бізнес. А, а також третій принцип важливий. Ми сказали, що Talent Council – це буде управління талантами, засноване на об'єктивній інформації. Тобто ми будемо використовувати однакові метрики щодо оцінки На наступному слайді які, які етапи, а потім і які метрики ми використовуємо, щоб оцінювати працівників. Щодо етапів, для ейч ар-спільноти важливо, як впроваджується будь-який процес, тому що його можна потім взяти просто і вкрасти з гордістю, цей steal with pride. Тому ми з щедрістю ділимося, як ми це робили в ем ха пе. Першим етапом це робота, власне, нашого департаменту, тобто ми як ейч ар готуємо всі дані по працівникам, проводимо інформацію для керівників, віддаємо це на пропрацювання керівникам. У керівників теж дуже великий пул роботи при підготовці до Talent Council. Вони оцінюють, по-перше, потенціал і готують картки по працівникам. Петро далі покаже приклад такої картки, яку готує, власне, керівник. Потім, власне, оце третім кроком відбувається сам захід. Зазвичай це такий дводенний великий захід, на якому ми проговорюємо кожного працівника. На працівника виділяється десь від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. Ми дуже детально обговорюємо його, його картку, і рішенням такого Talent Council на, на цей момент це ще не призначення на посади, а це рекомендовані кар'єрні кроки для цього працівника. Четверте – це окрема нарада, де, власне, підсвічуються вакансії, що виникли у департаменті. А у нас вже є результати з попередньої наради, де ми, власне, розуміємо, які можливі кар'єрні кроки для цього працівника. Тобто ми робимо цей поєднання двох речей – вакансій і працівників, які могли б на неї претендувати. І визначаємо, от, власне, на п'ятому кроці визначаємо кандидата. Потім йдемо до кандидата, пропонуємо йому посаду. Ну, треба ж впевнитись, що людина готова до такої посади, йому цікаво, тобто це дуже часто новий напрям, який не є звичайно його експертизою. Якщо з кандидатом вся складається позитивна, позитивний діалог, ми приймаємо це кадрове рішення і комунікуємо його всередині компанії. Дуже прозоро і відкрито говорячи про те, чому саме ми цього працівника обрали і яка нова роль, чому вона має його підсилити з точки зору його власного розвитку і чому вона має підсилити власний бізнес, тому що це така е, історія про е, бенефіти для двох сторін, як організації, так і окремо працівника. Наступний слайд, будь ласка. А, власне, трошки про те, про механіку, да, і про методологію. Думаю, що для ейч ар-спільноти нема новини у Nine Grid матриці, в ній все доволі прозоро. Ми сказали, що в нас по осі X це результативність, тобто ті кей пі ай, які протягом року працівник демонструє з точки зору своєї роботи. А по осі Y у нас рівень володіння компетенціями. І в нас є три рівні і результативності, і компетенції, відповідно, не відповідає очікуванням, відповідає очікуванням і перевищує очікування. Таким чином, у нас складаються дев'ять квадратів, і ми кажемо, що зелені квадрати – це пул талантів департаменту, і ми їх дуже детально на Talent Council проговорюємо, роздивляємося їх картки, дивимося їх досвід, плануємо їх кар'єру, які можливі потенціальні їх кар'єрні кроки і так далі. Для жовтих та помаранчевих квадратів у переважній більшості рішення Talent Council буде розвиток на поточній посаді та індивідуальний план розвитку, тобто для того, щоб рухатися або по осі X, або по осі Y в цій матриці. І червоний квадрат – це там можливе рішення, це короткостроковий план покращення результативності, що, в принципі, як процес теж виник завдяки тому, що з'явився Talent Council в компанії, або взагалі припинення трудових відносин, і це теж одне з рішень Talent Council таке є. Наступний слайд, будь ласка. Що ми хотіли б розказати такого цікавого в цій Nine Grid матриці, чого не було в класичній моделі? Ми зрозуміли, що ця пласка структура не дає нам відповіді насправді на питання, ну, чи готова людина, власне, до підвищення, до нової горизонтальної ролі і так далі. Ну, тому що насправді в тебе рівень компетенції може бути високий, результативність висока, але це ще не означає, що ти готовий до підвищення. І ми хотіли додати для себе оце вимірюване, якщо пам'ятаєте принцип, що ми хотіли вимірювати, ми хотіли, щоб все було прозоро. Ми не хотіли засновуватися на думках е, лише якоїсь однієї групи респондентів, наприклад, керівника, да? Або, наприклад, на думці ейч ар. Тобто ми хотіли е, зробити цей процес доволі прозорим, але й при тому з науковим підходом. І ми створили е, такий підхід в оцінці потенціалу, де в нас є три групи респондентів з різною вагою, яка от продемонстрована, власне, на слайді. І найбільшу вагу в цій оцінці потенціалу має керівник п'ятдесят відсотків, і він відповідає на питання в рамках цієї оцінки, чи готова людина до підвищення, чи буде, чи буде користь від того, що людина перейде у, у інші функції суміжні, для, і е, наскільки швидко людина готова зростати, тобто цього року, наступного року, ну, тобто який горизонт у цих кар'єрних переміщень для його підлеглого.
Цікавий другий параметр – це те, як інші керівники оцінюють цього працівника, тобто колеги, власне, керівника цього працівника. І е, колеги, вони ж бачать у роботі підлеглих своїх, е, і вони відповідають на питання, чи готовий я взяти в собі в команду цього працівника. Тобто це таке питання, як, ну, і воно, власне, ми так його зашифрували, це ен пі ес працівника, і воно має вагу тридцять відсотків. Але неможливо йти в оцінку потенціалу, не знаючи відповіді самого працівника, тому що зрозуміло, що і працівник може насправді і не хотіти того кар'єрного зростання, і не хоче, можливо, якихось горизонтальних переміщень, а можливо, декларує, що хоче, але насправді не готовий заради того щось робити. І у нас є, от, власне, ця третя частина оцінки потенціалу – це сам працівник відповідає на питання, чи, що він готовий зробити для того, щоб отримати підвищення або горизонтальне переміщення всередині компанії. Наступний слайд, будь ласка.
Угу. Як казала Саша, що ми не була б компанія ем ха пе, якби не винайшли свій підхід до матриці. А тому у нас є три осі, і цю матрицю взагалі можна назвати, мабуть, не матрицею дев'яти квадрантів, а матрицею дев'яти кубів. Тому що у нас є три осі, які розподіляють співробітників в залежності від їх оцінки результативності, компетенцій і потенціалу. Звичайно, для нас найбільшу цінність представляє це зелені квадрати, ви їх зараз бачите на екрані, але тут збирається десь десять-п'ятнадцять відсотків талановитих співробітників. Найбільша кількість, вона знаходиться в квадранті два бі. Це основні гравці. Звичайно, є співробітники, які попадають в інші квадрати матриці, і по ним вже приймаються відповідні рішення про те, що казала Саша. А як же е, проходить сама підготовка, як виглядають картки? Да, була така інтрига, давайте на наступному слайді а, поглянемо якраз на картку співробітника, яку готує керівник і по якої керівник презентує свою команду. На цій картці можна побачити фотокартку співробітника, а також основні біографічні дані співробітника. Під фотокарткою зібрана ота оцінка потенціалу, про що казала Саша. Це а, як оцінює його керівник, як оцінюють його колеги, яким чином співробітник оцінює свої наміри. А справа від потенціалу можна побачити самі, саму оцінку компетенцій і оцінку співробітник якраз попадає в той або інший квадрат матриці. На наступному слайді а, зібрана а, ще одна сторінка картки. Це а, те, як співробітник оцінює свої наміри. Як він бачить свій розвиток компанії, де він хоче розвиватися, який напрямок йому цікавий, чи готовий він і коли до підвищення в компанії. Саме керівник проводить презентацію свого кожного приймаються відповідні рішення.
Так.
Дякую. Якщо ви хочете е, закінчити п'ятнадцять секунд е, для, для фіналу.
Окей.
Буквально давайте перейдемо на... Тоді можна нам вивести, щоб ми показали саме це про рішення в рамках Talent Council. І можна нам сімнадцятий слайд. Наступний. Так, так, ще один. Ось так, отут. Проекту.
Так, ми казали на початку, що планували дуже скромно управлінських вакансій через Talent Council, але насправді після десяти місяців роботи проекту ми закрили п'ятдесят чотири відсотки. Це був неймовірний успіх, і це додало нам наснаги і сили масштабувати це в інші департаменти, що, власне, і відбулося, тому що ми планували додати плюс два департаменти у двадцять третьому році, і ми дійсно втілили це у департаменті агро та у департаменті ейч ар, окрім того, що він був запущений з самого початку в департаменті розвитку бізнесу клієнтів, так він називається у нас продажі. Ми планували створити культуру прозорих кадрових рішень, і це дійсно стало нашою реальністю, тобто це пульсуюча філософія, це не тільки окрема нарада, це постійно, коли виникає вакансія, ми не збираємося для цього якось спеціально, ми тепер просто цим живемо. Живемо разом з нашими командами, разом з нашими замовниками. Тому наш такий заклик, що проєкт має можливість до масштабування, проєкт працює, беріть, щедрістю ділимося і бажаємо, щоб ейч ар-спільнота один одного розвивала і надалі. Дякую.
Дякую.
Петро, Олександра, дякую. Презентація супер. Ви знаєте, компанії і е, великі топ-менеджери, вони мають борди, які допомагають їм розвиватися. А коли керівники мають такий Talent Council, це просто чарівно. Дякую вам. Дякую за, за експертизу, за
Дякую.
Дякую.
практику. Це, це неймовірно.